Якщо взяти тих двох жінок, Іродіаду і цю її дочку, які були на цьому бенкеті, веселилися, але також мали велику ненависть, наприклад, на Івана Хрестителя, який проти них говорив, який свідчив про те, що їхнє життя є неправильним. І ця помста, це бажання знищити привело до цього, що якраз тут Ірод через свою необачність обіцяє навіть половину царства дочці Іродіади. І ось вона не просить половину царства, тому що вона все має, але вона просить голову Івана Хрестителя, тобто просить смерті. І так стається. Іван Хреститель віддає своє життя, але як по-різному люди поводяться взагалі, як по-різному. І хто знає таємницю людської душі? Тільки Бог. Дійсно, тільки Бог знає, як людина може ось піти по цій дорозі земній, як вона може мати куди схилятись до Бога, чи зовсім якраз протилежно. Отже, це є таємниця. Але, без сумніву, велика ласка, коли Господь захищає, провадить, і людина хоче бути там, де Бог. Хоче бути там, де здійснюється прослава Його імені. Ось навіть тут зараз, коли ми молимося через цю ніч, і саме тут разом з Святою Терезою, щоб десь ближче до Господа прийти, але також отримати те, чого в іншому місці ми не можемо отримати. Тут біля Господа, де є зречення, зречення бенкетів, скажімо так, образово. Йдеться про той бенкет Ірода, йшлося про, ну, скажімо, такий дух світу, їхній спосіб життя і все інше, але далекий від Бога, тому що тут, в даному випадку, принесли смерть великому пророку, який говорив імені Бога. Тобто йшов від Бога, скажімо. Можна тут навіть прийняти, якби частину Бога вони вбивали. Потім Ісуса також розпнуть, але тут саме через те, що Іван Хреститель йшов імені Божому. <clears throat> І тому цей бенкет – це образ такого цього світу.
в якому здійснюються різні речі, але там, де є Боже ім'я, визнається, де люди хочуть якісь зречення зробити для Господа. Ось як зробила ця Тереза. Залишивши цей добробут свій, вона вступає там, де було їй, з одної сторони, звичайно, радісно, комфортно, тому що вона знайшла те, що прагнула, вона знайшла Ісуса глибоко. Але в фізичному плані, такому матеріальному, вона, звичайно, втратила дуже сильно. І з того будинку, який мала вона, переселилася в келію. Простенько, хрест на стіні, ліжко, тумбочка, навіть не мала стола, щоб сидіти, писала собі на коліна цю книжку. Отже, така велика убогість. І це рішення волі, це є добровільно, це не те, що її посадили в тюрму і вона не мала де дітися, ні. Вона просто вирішила, вона захотіла це піти. І вона осягає те, чого цей світ не знає і не розуміє. Вона осягає глибини духа, велике єднання з Господом. Ось посвято милосердній любові, де її пройшла через її серце та божественна любов Христа. Отже, вона це осягає як нагороду за те її зречення, яке мала. І навіть коли ми читаємо те, що вона сказала, чи роздумуємо, звичайно, ми не можемо пережити того, що вона пережила, тому що слова дуже мілкі, дуже мізерні, щоб виявити глибину того, що вона пережила. І, до речі, вона також в своєму якраз тій своїй історії описує, що зараз ми не можемо відкрити всього, що є в глибинах душі. Прийде час у вічності, там зможе людина це якби відкрити. А тут ось саме про те, що вона сама про це говорить, нема слів, щоб могли якби виявити всю глибину тих почувань, всього, що людина переживає, коли сходить якась особлива Божа ласка. І її шлях такий до Господа. Тому зречення для Господа, зречення, скажімо, того бенкету, символічно того, що пропонує світ, в якому ми живемо і мусимо через нього перейти.
Це є крок назустріч тим Божим глибинам, цій Божій любові, Божій правді, яка відкривається душі покірній, щирій, яка довіряє Богові. Отже, відкривається Божа глибина. Але той образ, бачимо, того бенкету і тих жінок, які захотіли саме голови Івана Хрестителя, мама з дочкою. І пішли зовсім по протилежній лінії. Полюбивши бенкет, не хотіли зречення. І як наслідок, бачимо, втратив Іван Хреститель своє життя. Але, звичайно, це було в Божому провидінні, тому що коли би Господь захотів по-іншому, було б по-іншому. Але сам Іван говорить про Ісуса, що йому треба рости, мені маліти. Він виконав свою місію і отримує нагороду. А те, що Господь допустив, це для того, щоб він ще більшу нагороду отримав. Тому що він практично своє життя через мученицьку смерть втратив. Бувши в тюрмі, в в'язниці, отже, в кінці він і втрачає ось своє життя через відсічення голови. Тому так вийшло, що ми сьогодні молимось тут і, роздумуючи про ці Божі таємниці, можемо знову і знову Богові дякувати, прославляти за Його це провидіння, яке Він провадить, шукає тих, хто хоче прийняти Його дорогу, дорогу зречення. Зречення ось того символічного бенкету, того, що пропонує цей світ, скажімо, світ, який повний всякого лиха, зла і всякого іншого негативу, ворожий Богові. І коли людина старається так в своєму житті робити, Господь дарує свою милість, дарує силу, допомагає. Ясно, що ми слабкі, каже знову ж таки Тереза, ось те, що ми роздумували на цій адорації, що без Господа ми не можемо нічого доброго зробити, так само, як не може сонце світити вночі. Ось наскільки ми залежні від Господа, наскільки нам потрібна Божа ласка. І коли ми поєднуємо наші зусилля з тим Божим даром, благословенням, Божою милістю, значить тоді ми зможемо зробити так, як ось свята Тереза, і відповідно йти її дорогою, щоб осягнути життя, життя вічне у Господі. Отже, хай Бог в цьому благословить кожному, щедро вділить свої ласки, які кожному є потрібні.